Ми в процесі роботи в громадах звернули увагу на те, що, на превеликий жаль, ми періодично зустрічаємо людей, які е, своє небажання щось робити прикриваються війною. Але разом з тим, дякуючи Богу, ми зустрічаємо багато людей, які е, прагнуть щось робити. І, як правило, це матері, дружини військовослужбовців, це патріотично налаштовані люди. От вони прагнуть своїми руками, своїми талантами, своїми якимись новими прагненнями творити щось таке, яке навколо тебе створює добро. Хтось джерельця розчищає, хтось зачищає територію, хтось облагораджує пам'ятники, хтось формує дитячі площадки. І, і, власне, дуже важливо в тій частині, що життя ж то продовжується. І ми побачили, дуже важливо, скільки б не було грошей, або які б управлінські рішення не буде, але якщо не буде підготовлених людей, патріотично налаштованих, дати можливість розкрити потенціал цих людей, буде дуже важко рухатись вперед. Тому е, ми виходили з позиції форуму того, щоб запросити отаких активних людей з громад. Тут в цій залі присутні всі, е, всі представники громад. Е, Так, дійсно, тут не всі голови громад, але тут представники громад. І чому ми кажемо, що громада – це не лише бюджет, громада – це не лише голова громади. Громада – це активні жителі громади, які прагнуть змін і хочуть громаду зробити краще. І тому ми відбирали цих людей. Ми відбирали тих людей, які на практиці показують, що, що в них горять очі. І коли я бачив, коли вони сидять на форумі і вони ловлять кожне слово, то повірте мені, як колишньому голові обласної адміністрації, який багато бачив чиновників, які сиділи на нараді і думали, коли ця нарада закінчиться, то тут було зворотній процес. Тут був процес теж, коли був фідбек, ми відчували цю зворотню реакцію, коли приклади, звернення, вони сприймалися в аудиторію, і ми отримали зворотню реакцію.
Е, Скажіть, будь ласка, сьогодні було дуже багато допомоги передано військовим різних підрозділів, і ваша організація громадська, вона систематично веде цю роботу. Поділіться, будь ласка, досягненням останнього року. Так, ви, я думаю, що вже можна підсумовувати, напевно.
З самого початку війни громадське об'єднання «Ми-Вінничани» на підтримки наших партнерів Ми на сьогоднішній день констатуємо надання допомоги порядка тридцяти мільйонів гривень. Це те, що ми можемо зараз ствердно говорити і облікувати. Тільки за сьогодні передача, загальна сума переданого об'єднання – це вісім мільйонів гривень. Е, зрозуміло, з огляду вартості військового обладнання, е, можливо, це не це мало. Але ми виходимо з позиції своєї дотичності до того, що на сьогоднішній день робить українська держава, роблять волонтери, честь і хвала їм, лю-, роблять прості люди, які прагнуть прикласти свої зусилля для відповідної допомоги. Але е, сього-, на сьогодні ми пішли потрошки по іншому шляху. Ми прагнули до цієї роботи долучити тих жителів Вінницької області, які е, також прагнуть е, об'єднатися разом з нами у отриманні обладнання. Ви сьогодні були свідками того, коли ми вручали сертифікати, наприклад, для Старлінка, для квадрокоптера люде, людям, які вони передають своїм рідним, синам, чоловікам, передають безпосередньо е, по місцю проведення своєї військової служби. Тому е, разом з тим ми хотіли ще раз засвідчити велику подяку е, нашим силам оборони за ту велику роботу, яку вони, вони ведуть. І для мене принципово є, знову ж таки, дуже важливе значення. Оце поєднання, е, поєднання в єдине ціле. Бачите, сьогодні цілий раз звучало єдності сила. Тільки коли ми разом, ми можемо забезпечити позитивні ефекти.